Шановні любителі рукоділля, вітаю вас! Цього разу я пропоную вашій увазі ніжну ажурну вишивку із підрубленням краю виробу. Цією вишивкою можна прикрасити найрізноманітніші вироби. Вона може бути використана по куточках, впоперек і по довжині виробу. Всю роботу від підбору матеріалу до виконання готового виробу я розділила на етапи. Ось як це виглядає. Вишивку виконую на рівномірній тканині для вишивання Count 25, бавовняними нитками номер 8, кольори B5200 та 754. Голка із тупим вістрям та широким вушком. Беру для одного стібка 4 нитки тканини, залишаю частину нитки, яку я закріплю пізніше, і виконую вишивку, чергуючи горизонтальні та вертикальні рядки, у кожному з яких по 5 стібків. Всі верхні стібки вишивки паралельні ниткам тканини. Для вишивки я беру за основу квадратик із стороною 4 нитки тканини. Зараз я вишиваю дві сторони квадратика на кутику виробу, виконуючи діагональну лінію для 5 квадратиків.
Виводжу робочу нитку, залишену на початку вишивки, на виворітній бік, закріплюю. Я вишиваю 5 стібків через 4 нитки тканини. Бачите? Так виконую необхідну довжину сторін виробу і куточки, виконуючи вишивку квадратика у два прийоми. Спершу вишиваю по всьому контуру виробу одну частину квадратика. Ось дивіться, я завершую вишивку першої частини квадратиків і одразу переходжу до вишивання. Вишиваю рівну сторону виробу. Тепер дивіться вишивку по діагоналі. Я виконую куточок.
Я завершую вишивку зовнішньої частини виробу. Нитку протягую на виворітній бік, закріплюю і зайву нитку відрізаю. Беру для одного стібка 4 нитки тканини, залишаю частину нитки, яку я закріплю пізніше. Ось дивіться, я виконую 5 стібків, відступаю 4 нитки тканини і знову виконую 5 стібків. Стібки мають бути вишиті на одній лінії. Ось це буде куточок вишивки. Стібки мають бути вишиті на одній лінії і паралельні між собою. Виконую так всі 4 сторони виробу. Це буде куточок вишивки.
Ось дивіться, ця робоча нитка, а ось це початок нитки, я її виводжу на виворітній бік, закріплюю і зайву нитку відрізаю. Мені потрібно перейти ось сюди. Я нитку виводжу на виворітній бік, повертаю виріб на лицьовий бік і далі продовжую вишивку. Я завершую вишивку внутрішньої частини. Голку з робочою ниткою я виводжу на виворітній бік, закріплюю і зайву нитку відрізаю.
Виконую 5 стібків. Для одного стібка я беру теж 4 нитки тканини. Знову залишаю початок нитки. Зараз переходжу в інший рядок.
Завершую вишивку центральної частини виробу. Виводжу нитки на виворітній бік, закріплюю їх. Для одного стібка я знову беру 4 нитки тканини, початок нитки залишаю. Зараз я вишиваю куточок. Переходжу в інший рядок, бачите? Стібки куточка вишиваю на одній лінії із основною вишивкою. На куточку я виконую 3 віконечка.
Я завершила вишивку куточка, нитки протягую на виворітній бік. Так виконую всі 4 куточки. Далі я продовжую вишивку із лицьового боку виробу, протягую нитку. Ось це серединка квадратика. І я виконую стібки через одну нитку тканини. Я одночасно виконую стібки і закріплюю початок нитки. Під час вишивки я трошки стягую стібки, за рахунок чого в мене виходить дірочка посередині. Виконую так 4 сторони квадратика.
Протягую голку на виворітній бік і переходжу в наступний квадратик. Повертаю виріб на лицьовий бік і далі продовжую вишивку із лицьового боку. Я переходжу в наступний квадратик і далі продовжую вишивку. Я завершую вишивку квадратиків, нитку протягую на виворітній бік виробу, закріплюю нитку. Тепер дивимось. Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Залишайтесь зі мною та дивіться продовження вишивки цього виробу.
Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.